Всім привіт, з вами iL-Tv, і сьогодні ми подивимося топ-5 самих масштабних війн в історії Києва. Сьогодні 1240 року монголо-татарським навалом було знищено і зруйновано Київ. Але Дмитро під час татарського навалу получив поранення і був врятований Батієм за те, що він чинив опір, маючи втричі менше сили. І під час татарського навалу загинуло 48 тисяч людей із 50 тисяч, що жили на той момент у Києві. З 1 березня 1918 року місто Київ прийшов Петлюра із німецькими військами майже без бою. Але він не протримався і 2 місяців, тому що 29 квітня його було скинуто і почалася Українська Народна Республіка. У 1658 році, 22 серпня, армія брата Данила Виговського із татарів і козаків осадила Київ. В Києві тримали оборону російський гарнізон Шереметєва, але внаслідок деяких жорстоких битв Київ не було захоплено. Знищення Києва під час Другої світової війни розпочалося з Хрещатика в 1941 році, 19 вересня. Німці зайшли до Києва і розмістилися на найкращих вулицях міста. Визволення Києва було в ніч на 6 листопада 1943 року. Це була одна із найкривавіших битв за роки війни. За офіційними даними, тоді загинуло 417 тисяч людей. А події сьогодення сколихали весь світ. 30 листопада 2013 року було жорстоко побито студентів, що вийшли на мирну акцію протесту. А 20 лютого 2014 року було розстріляно 77 людей на Майдані, і Майдан дав початок війні, що ми бачимо сьогодні. Я сподіваюся, що ця війна дуже скоро закінчиться, і відео також кінчається. Тому з вами був канал iL-Tv. Всім пока і до нових зустрічей.
Плине кача по Тисині.